Огляд полички під номером шістнадцять. І тут ми зустрічаємо різноманітні і топази, і кунцити, і я буду все поступово показувати вам. І так, ось такий красунчик топаз, блакитний топаз. Блакитний топаз є три міліметри розмір намистинки з вставочкою кулькою і срібні кульки, ціна сімсот п'ятдесят гривень. Кубики чотири міліметри вісімсот п'ятдесят гривень. Кульки вісім міліметрів ювелірній огранці на срібній фурнітурі на срібних застібках тисяча шістсот гривень. Далі топазики, які у нас є. Показую вам цих красавчиків. Так, топази. Ось такий цікавий браслет, зроблений з намистинок кольорового топазу і срібних кульок. Срібна застібка. Ось розмір браслета може регулюватися, коштує дві тисячі сімсот гривень. Кольоровий топаз, великі намистинки, тринадцять міліметрів розмір намистинки, золотистий, білий і блакитний топаз, три тисячі двісті гривень. Є також ось такий гарненький топаз, кульки топазові. Беремо зараз вам їх продемонструвати. Ось кульки топаза кольорові. Є такі, як ми тільки що щойно дивилися, великі, а це трошки менший розмір, це десять міліметрів, ціна тисяча вісімсот гривень. Є розмір десять міліметрів з включеннями зеленого топазу, блакитних немає, а є зелений топаз, золотистий і зелений і білий топаз, тисяча вісімсот гривень. Блакитний, жовтий, золотистий, білий топаз, тисяча шістсот гривень, коштує шість міліметрів. Топаз сердечки, браслет, ось кольоровий, такий золотистий, білий і блакитні, ціна дві тисячі сто гривень. Також є в такій же ціні на резиночці ось такі браслетики, дві тисячі сто гривень, кольорові топази. Розмір намистинки тут йде для зразка вісім міліметрів, вісім на вісім. Ось такі топази.
І є ще в мене ось такий один браслетик з рожевими вставками рожевому, рожевого топаза. Залишився один, ціна його тисяча шістсот гривень. Такий ми вже бачили топазик тисяча шістсот гривень. І ось це є ще білий топаз, чисто білий, ціна його, розмір намистинки вісім міліметрів, ціна тисяча шістсот гривень. Ось тепер показую вам ще таку красу, як рожеві кунцити. Ось є рожеві кунцити у нас у двох якос-, з двох якостей. Значить, дивіться, якість ось такого, він більш фіолетовий, менш прозорий, але гранька і форма кубік. Коштує такий браслет на срібній фурнітурі тисячу двісті гривень. Ось такий рожевий кунцит. Один навіть є такий, де вставочки прям такі фіолетові є намистинки кунцита. Ось, а ось це кунцит, розмір намистинки йде дев'ять міліметрів, ціна його три тисячі сімсот гривень. Є кунцитики на срібній фурнітурі. Ось, от на браслетиках шість міліметрів розмір намистинок, ціна дві тисячі триста гривень. Неймовірно гарно переливається ефект рожевого котячого ока. Є ще ось такий, ось ще один за два п'ятсот. Тут намистинка більша сім міліметрів. І ось кунцит за чотири двісті, розмір намистинки одинадцять міліметрів. Ось який гарний ефект котячого ока. Дуже гарна порода, має такі відблиски. Так, оце такий кунцит. І ще на цій поличці до вашої уваги ось такий фіолетовий лавандовий нефрит, він же лавандовий жад. Ось він який, і всередині він зроблений на прозорій, на фіолетовій резин, резиночці. Хто хоче на прозорій, я роблю і на прозорій резиночці. Ось можна зробити на резинці без проблем. І бачите, яке тут рожеве сяйво, дуже гарна порода, рідкісний такий екземплярчик роз-, такого жадеїту. Ось вона, яка краса. Ціни на цей жадеїт дві тисячі дев'ятсот гривень. Намистинки ті, які йдуть поменше. Ось це шість міліметрів, і ось це більший сім міліметрів, коштує три тисячі сімсот.
Ось такі ціни на ці красавчики. Також на цій поличці у нас є ось такі чудові браслети. І це у нас, значить, гірський кришталь, оце херкімер, гірський кришталь в поєднанні з сапфіром, блакитним сапфіром, гірський кришталь в поєднанні з блакитним сапфіром. Ціна такого браслета тисяча вісімсот гривень. Ось, і є ще досить цікавий браслетик. Це жовтий камінь, оце є туліт, і поєднаний він з блакитним аквамарином. Кубики блакитного аквамарину. Ціна браслетика вісімсот гривень.